Питаннячко. Потім в житті ми починаємо залічувати те, що у нас не виходить. Да забити хер. Ну, типа, зрозумійте, який мінімум там треба, щоб було ок.
Мгм.
Мінімум роз, роз, розібратися зі своїм фізичним станом, щоб не розсипатися до шістдесяти років, не перетворитися в якусь, ну, конкретну халепу для своєї родини чи халепу для своїх близьких. От. Якщо у нас е, проблеми, ну, там, типу, розберіться з питань, ну, з харчуванням, там.
Мгм.
Просто приділіть цьому час, не треба стати експертом, не треба десять тисяч годин, це ще один міф.
Мгм.
Достатньо двадцять годин, щоб зрозуміти певні бази. двадцять годин. За сто годин ви станете круче, чим всі навколо, хто, ну, оточуючи, да.
Мгм. Оточуючи, да?
І про це, про це і є бленд.
Мгм.
Про те, що ти не намагаєшся за рахунок чогось підтягнути щось, а ти е, знаходиш певний фокус, спрямовуєш в конкретних напрямках, виділяєш цей фокус, вмієш свою енергію, свій стан налаштувати так, щоб чітко цей фокус і цю конкретику підтримувати на цьому рівні, а не я займаюся спортом, але ще одночасно щось там, коротше, е, ну, розмиваєш повністю весь цей напрям свій, роз, розмиваєш його.
Мгм. Мгм.
От це і є, типа, тримати фокус, вміти кордонами вибудовувати е, між цими всіма сферами. Певні кордони мають бути. Це якраз про deep work, коли ти кордонами все розсунув, попрацював глибоко і вийшов з цього стану, і далі можеш працювати, там, поєднуючи всі сфери.
Насправді, те, що ти розказуєш, це може бути для багатьох людей в сучасному світі дуже складно.